Всім привіт! Ви на каналі VIKTOR PRO. Сьогодні будемо тестувати вощину методом води, температури і застигання за деякий період часу в теплі. Адже на вулиці в нас, ну, трохи є. Якщо, наприклад, там під ранок 11-12 вже морозу було, а на теперішній час там трохи менше, то що ми, ну, звісно, будемо в теплі. І роблячи оцю справу, і ви як знаєте вже, взагалі-то займаюся я своєю вощиною, яка вже фактично використана, і в мене ще декілька виробників, з якими я співпрацюю з 2017-18 рік і до теперішнього часу. Перетопив багато воску, поміняв на вощину, але, наприклад, можна бачити, якщо ця є вощина 2022 року, то це 2024 року. Що ми будемо робити? Звісно ж, ну, кожен має розуміти те, що такий тест, як роблять, топив, значить, одну вощину, топив іншу. Взяв по 4 листки, так як холодно було, то воно одламувалося, вже розогрілося в кімнаті. Написані, де чи є, щоб не було проблем потім, коли застигне. І остатки ті на низу, які будуть за определений час, вони нам покажуть, є тут якісь домішки чи немає, як воно буде застигати, це все ми будемо робити. І, звісно, я покажу на закінчення, що воно варте. Але от, ну, просили, я думаю, перетоплю і ми побачимо. Виробників не називаю, але ви по моїх попередніх відео можете побачити, звіритися, якими я користуюся, з якими співпрацюю виробниками. І на теперішній час основні два, на яких я зупинився, в мене є. Трохи от когось трохи більше, трохи менше вощини, але як би не користувався, зараз немає такої можливості, найкраща вощина своя. Ну не та як катанка, якою катаєш і треба місяць откатати 100 кг вощини. І ще на те треба мати час. Через що ми працюємо напряму із заводами, з людьми, які працюють професійно в цій справі. Ну, але сировина, з якої виготовлюється вощина, це зовсім інше. Тому то ми наочно побачимо, що тут робиться, тому йдемо, розтоплюємо його до застигання і потім, як в кінці буде висновок.
Добре, прийшли ми до плитки, газ гріє воду. Важливо те, що воно тут закипає, і після того маленький вогонь, немає того, що мало бути при великому кипінні, при температурі. І нам треба зробити ось таке. Помаленьку, помаленьку розтоплюється віск. Пішло. Взагалі-то віск жир. Тобто, розумієте, температура не та, щоб звідси вода разом з воском вискакувала. Все, воно перетоплюється, йде. Ну, навіть і замало, адже температура зменшується від того, що віск має свою температуру і мав би охолоджувати ту ємність, в якій він знаходиться, тобто цю воду. Йдемо далі. Ось так. Дамо трошки газу. Якщо приблизно 75 грам, 3 листки, 7 на 3 – 21. Ну, от посчитайте, 215-220 грам тут у нас вощини. Нагадую про те, що вода обов'язкова для того, щоб рештки, які, якщо вони є, звісно, у цій вощині, то вони будуть при помалому охолоджуванні будуть осядати, і ми їх побачимо, що там є. Вода м'яка, не забувайте. Ну, ось так. Продовжуємо, діло йде до завершення. Ух, як бабахнуло. Зараз ми його тут перемішаємо. Ближче там камерою покажи, яка тут консистенція його. Ну таке.
Так, чия вощина, ще раз нагадую, по оцих номерах ви можете знати, де що до чого. Потім в кінці. Ось. Ну, я думаю, що ми до цього діла візьмемо ще одну оцю штуку. Хай буде, не пожалію. Хай перетоплюється. Так і бить. 4 листки. Це майже 300 грам. Майже, но не 300. Так, добавляємо їм температури. Зараз воно пройде. І будемо бачити, що там робиться. Все, заливаємо. Все, хай стікає. Жир. Має бути такий жир чи ні? Все, ставимо на відстій. Колір зверху. А що це таке? Навіть і не знаю, чи що пускатися є у відео чи ні. Три шари. Ну, вода знизу, то понятно. Добре, хай відстіюється, будемо бачити. Це 4 листки йде слідуючого виробника. Щоб хоч це і не стріляло, а то облупило тут мені. Так, ця вощина 24-го року. Але кажу, що якість вощини залежить від воску, якої партії зданої, і той бачок був закинутий на стерилізацію і на все остальне. То все відео по цьому ділі ви бачили в інтернеті, не раз там і рекламували, і показували, розказували, хто чого вартий. Я радий за всіх, хто бажає мати якість, але варіанти отакі вони також непогані. Хоча 100% аналіз робиться і висновок після хімічного аналізу. Ну, то трохи треба грошей. А для себе я роблю аналіз, де що і в кого брати. Але, мабуть, то буде <laughs> варто Переходить на свою вощину. Ну, але от і такі крутіння туди-сюди, то не варіант для пасік з великої кількості бджолородин. Затрата часу велика і не тільки. Так, 4 штуки. Хай воно помаленьку розтоплюється собі, побачимо. Ця вощина і жовтіша, бо от можна сказати, що майже осіння. Хай воно перетоплюється. Будемо бачити, що до чого. Попередньо з того ще раз показую віск. Ясно, що віск. Бачите, захололо є. А тепер дивимося, що зараз з цього роя вийде. Надіюсь, що одне і друге буде добре. Але ще раз нагадую, хлопці, попередні висновки робить по всьому виробництву кожного місяця та вощина, яка виробляється, не варто, тому що висновок робиться по партії воску, який закидається в бачок. Тобто одного разу партія одна, і вміст воску може бути набагато більше, ніж від іншої партії. Через що, коли ми отаке робимо, от дивитися треба по вироблення дати, от, хоча б в різниці місяця 2-3. Тоді дійсно та партія буде різна в одного виробника. Ну, але я зараз про вощину показую ту, яку в мене є за ці роки з 22-го року. Адже та, що з свого воску робив раніше, там, ну, затратно його і вести далеко, і все якби. От. Тому замовив собі, маю вощину і вам показую. Що з того вийде, ви будете бачити. А ну, тест. Що непогано, правда? Отак. Ну все, значить, воно дійшло до кондиції, газ на мінімалці. Не будемо ми тут займатися тим, що чекати довго, адже воно перетоплено. Чого так більше, я вам скажу, тут води трошки більше. 4 листки. Ну, потім ще можу дещо сказати. Але дивіться, як відслоїться зразу вода від воску.
Все. Ну що ж, друзі, пройшло півдня, якби сам віск, уже віск, не вощина, а віск, нібито віск. Я не хімік, не знаю, але по тому, як ми розуміємося, всі пасічники, всі говоримо, видно, що то не що попало, але ось то, що є. Захололо одне, захололо інше, і, як то говориться, зараз я піду його ту воду, що на низу, що там, виллю, виложимо на огляд той віск, який залишився з вощини. Ну і відповідно глянемо, що там на низу. Ну, поверху можна глянути. Ну от і прийшло діло до щасливого закінчення по поводу перетопки цього воску теперішнього, а то, що була вощина. Значить, це одна і друга штука. Па-бам! Видно там? Так, побачили від одного, що на низу, побачили від другого. Так, не зачіпав, вилив воду і тільки що. Ну, почнемо, напевно, від оцієї штучки. Вроді нічого, все нормально. Просадки немає посередині, як то кажуть. Далі що? Тут ближче треба показати. Ближче ми дивимося, що тут робиться. Але перевертаємо, друзі, що ми бачимо? Оце з цього О. Видно понизу, видно он до О. От. Що ми робимо? Хоча, я вам скажу таке, запах меду. Не знаю, от той остаток, що на низу, що це таке? Чи якась хімія, чи що, ну, ваші коментарі. Йдемо донизу. Все, там далі он до віск. Можна сказати так, не взяв я стамески, щоб. Ну, ножиком теж видно, да? Я можу відшкребти це все і зважити, але, ну, нічого не зміниться. Оця штучка все-таки є. Як би хто не казав, що би не робив, все-таки домішок на той час у воску тому, хоч він і якби там профільтрований, чи що там відбувалося виробником, то я не знаю, що там відбувалося, наскільки чисто. Но то, що я перетопив, і ви самі бачите, ну запах його, запах воску немає якби такого якогось різкого, що такого, ну, ядовитого.
Ось, а тут навіть шкребти не потрібно. Дивіться, я пальцем беру. Взагалі краса. Таке відчуття, якби чи тут з забрусного десь більша частина якась людина здавала, чи що великий об'єм. І партія та, коли цієї вощини робилася, то воно виходить, що було іменно з воском таким, як потрібно. Адже ну, тут нічого відбавляти не треба, бачите? Це чисто з вощини. По кількості, ну по факту воно майже одинаково. Майже, але чуть не майже. От вам питання з самого початку, чого ж воно більше цього воску тут, ніж отут. Я вам скажу, що просто-напросто, що 4 листки тут і 4 тут. Питання в тому, що ось тут вощина була максимум. Тобто, ви розумієте, полумаксимум і максимум. Навіть такий запашок, ну, воску як потрібно, бджолиного. Тут взагалі питань немає. Хоча от, ну, знизу, от самі бачите, відшкрібати абсолютно нічого не потрібно. Ну, от. Це все, це вже от, є, як бачите. От. Коли йде всередині провал, по більших таких млинцях, коли перетоплюється, тут провал, то знизу обов'язково має бути об'єм такий, от, як груша. Як груша. От дивіться. От. Ну, чуть-чуть оцей низ, але от бачите, дошкрибую віск. Тобто, висновки я для себе роблю. Партія 2022 і партія 2024. Розказувати, хто виробники і як себе тішать. Кому цікаво, можу спродати ту партію вощини. От, з цими номерами, бачите, вальцями, номери вальців. І собі провірити самі вдома, бо мені смислу немає їх перетоплювати тако кожен раз і дивитися. Хоча в мене є там і вощина оцього виробника, і пізніше я її не перетоплював, не знаю, яка та партія, наскільки вона очищена. Але кожен чоловік, хто займається цим ділом, до пасічника має доходити якісний продукт, адже пасічник і бджола того чи іншого пасічника дивиться на це все діло і ставить оцінку. Ставить оцінку бджола вулику, а бджоляр в себе на пасіці, бачачи роботу бджіл і все остальне. Так що, ну, це не хитрий такий якийсь метод, переглянути, що тут до чого, як воно є, але розумійте те, що різниця є.
Скільки я звідси відшкребу від чотирьох вощин, а якщо взяти, наприклад, більше і більше і більше, то оце, що буде відшкрібатися, ну не знаю. Ну не знаю. Тут якби оцей білий такий сіроватий нальот, самі подумайте. Ну не скажу, що воно там смердить чи що, все нормально. Все нормально. Я вже отакий віск одного виробника, який показував, хвалився, бачив, його теж те саме. І він там говорив, мало не клянучи, що то якраз вощина із такого воску, воно допускається і все добре. Ну і нюхаючи там, да, ну віск, віск. Ось таке, ну що ж, все на цьому. Експеримент мій закінчений. Я собі висновки роблю. На жаль, зараз можливості немає робити із свого воску. Тому, ну, маємо, здаємо віск, отримуємо вощину. А на майбутнє вже все заготовлено. А коли заготовлено, то чекаємо активного сезону. Вощина якраз відлежиться 24-го року. І будемо якби користуватись нею, не забуваючи і про це. Хоча, я кажу, ви самі розумієте, що до чого. Різниця ще в чому може бути, як на мене. Це віск взяти для вощини з різного роду перетопки. Будь то із парової, будь то з воскопреса. Тобто, ну, ви розумієте, що всякого роду він взятий і перемішаний там безпропорційно. Получається такий темніший і сивуватіший. Але ж ви бачите, де воно. Тут теж є. Ну, ось таке. Крім того, тут фактично нічого не треба прибирати. Тож, друзі, на цьому все. Кому було цікаво, ставимо лайки, підписуємося на відеоканал. Цікава ваша думка, пишіть в коментарях. Розумієте, що я безсторонньо це є зробив, передивився і сам собі бачу, і що до чого. Ну, не зробиш, то й не будеш знати, яке воно є. Тому, кому було цікаво, от самі бачите результат, і по оцих номерах вальців можете самі знати, хто є хто і якби його яке виробництво. Тому будемо надіятися, що наші виробники вощини, вони будуть працювати на якість, і наші будуть бджілки цим довольні, і ми будемо якби спокійні щодо цього. Все, на цьому до побачення, всім пока.